Барселона посідає третє місце у Європі за рівнем надходжень від туризму після Лондона та Парижа. Відпочивальники залишають тут близько сімнадцяти мільярдів євро на рік. Тут налічують у середньому тридцять мільйонів ночівель щороку. Від туризму залежить робота сотень тисяч каталонців у ресторанах, готелях, у торгівлі. Після терактів минулого тижня місцеві бояться, що туристи почнуть оминати місто. Д В проаналізувала, як терористичні атаки вплинули на туризм в інших туристичних центрах.
Париж,
Після нападів у Парижі наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого кількість туристів спершу скоротилася. Передусім за рахунок громадян США, Японії та Китаю, які почали оминати Францію. дві тисячі шістнадцятого французька столиця не дорахувалася півтора мільйона гостей, майже на п'ять відсотків менше. Але така тенденція була нетривалою. Цьогоріч потік туристів відновився.
Брюссель,
Вибухи у Брюсселі у березні дві тисячі шістнадцятого і, зокрема, напад на міжнародний аеропорт, внаслідок чого загинули три десятки людей, стали відчутними для місцевих готельє. Заповнюваність готелів у бельгійській столиці впала до п'ятдесяти семи відсотків. Попит відновився лише через рік.
Берлін,
Тим часом наїзд вантажівки на різдвяний ярмарок у грудні дві тисячі шістнадцятого на кількість туристів у німецькій столиці майже не вплинув. У перші три місяці дві тисячі сімнадцятого до Берліна приїхали навіть на п'ятнадцять відсотків більше туристів з Китаю та на шість відсотків більше зі Сполучених Штатів, країн, громадяни яких традиційно дуже уважні до питань безпеки.
Туніс.
У дві тисячі п'ятнадцятому через теракти у Тунісі загинули понад шістдесят іноземців. Бронювання впали на сімдесят відсотків. Для економіки країни, яка залежить від туризму, це мало катастрофічні наслідки. У подібній ситуації опинилася загалом уся Північна Африка, зокрема Єгипет та Марокко. Через терористичні напади та політичну нестабільність цілий регіон потерпає від відтоку туризму. Загалом експерти роблять висновок, що відтік туристів помітний зазвичай лише у перші місяці після теракту. Якщо ситуація в обраній для відпустки країні в цілому здається їм безпечною, потік відпочивальників доволі швидко відновлюється. На бульварі Ла Рамбла в Барселоні, де внаслідок теракту загинули тринадцять людей, вже наступного дня знову було багато людей.